Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом 36, прочитаємо 39 вірш, звичайно ж. Порятунок праведних від Господа, Він твердиня їхня в час скорботи. Допоможе їм Господь і визволить їх, визволить їх від нечестивих і врятує, бо на нього вони покладають надію. Ми говоримо з початку нашої програми про те, що ми покладаємо нашу надію на всемогутнього Бога. І тут цар Давид, він написав нам, що порятунок праведних від Господа. Господь дає нам порятунок. Господь наша твердиня в час скорботи. Господь, Він допомагає нам. Господь, Він визволяє нас, рятує нас, тому що на нього ми покладаємо свою надію. Тож ви можете сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він діє надприродно у моєму житті. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, забрав на себе усі мої гріхи, виправдав мене і подарував мені вічне життя. Амінь. Слава Господу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і радий вас всіх вітати на нашій програмі. Звичайно ж, я вас прошу, щоб ви могли підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа, де саме виходить наша програма, на Facebook сторінці у мене і на YouTube каналі церкви Дотик Христа. Тож зайдіть на нього, якщо ви дивитесь нас на Фейсбуці, підпишіться на нього, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. І це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку, тож я вдячний вам за те, що ви це робите і допомагаєте нам в цьому. Добре, я хочу, щоб ми продовжили сьогодні Марка, 9 розділ, і ми... Доброго ранку, Наташа. Ми подивимося, що відбувалося після того, як Ісус зі своїми учнями Петром, Яковом, Іоанном, вони спустилися з гори, де перед ними преобразився Ісус. І написано, що повернувшись до учнів, вони побачили навколо великий натовп і книжників, які сперечалися з ними. Тобто вони побачили багато людей, і вони про щось там сперечаються. І як тільки вони побачили Ісуса, вони здивувалися, що Він же прийшов і побіг його вітати. І він запитав, чому сперечаєтесь з ними, в чому проблема, в чому у вас тут суперечка з фарисеями?
і книжниками. В чому? І один чоловік з натовпу, він почав говорити. Він каже: учителю, я привів до тебе мого сина, бо він одержимий духом німоти. Я привів до тебе, а тебе нема. Я застав тільки твоїх учнів. І я, звичайно ж, звернувся до них. І написано, коли дух хапає цього мого сина, він кидає його на землю, з рота йде піна, хлопчик скригоче зубами і цепеніє. Тобто уявіть собі цю картину. Це жахливе видовище. Це не просто людина, яка вона одержима духом якимось нечистим, і вона себе чемно поводить. Ні, написано, що ця людина, коли дух його хапає, кидає на землю. Тобто уявіть собі, людина йде нормально, і вдруг вона падає на землю, з рота йде пена, скригоче зубами і цепеніє, не може нічого зробити. І він каже, цей чоловік, що я просив твоїх учнів вигнати духа, але вони не змогли. Тобто ми бачимо, що учні, вони намагалися щось зробити. Вони намагалися допомогти цій людині, але в них не вийшло. І книжники почали з ними сперечатися про це. А, у вас не вийшло, ми же казали, що він не від Бога. І почали там щось, напевно, розповідати, чому так все відбувається. Ісус у відповідь сказав: о, род невірний, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть хлопчика до мене. І тут, знаєте, таке, ну, чого він так сказав, Ісус? Він такий спокійний, лагідний, а тут ніби він, знаєте, возмущається російською. Чого? Скільки я буду з вами? І знаєте, ми повинні зрозуміти, що він спустився з гори, де спілкувався з Мойсеєм і Іллям. І вони говорили про те, що його чекає попереду. І він розумів вже, що йому час залишити цю землю. Він навчав своїх учнів, щоб вони залишилися замість нього і могли робити все те, що робив він. І він дав їм свою владу, і вони вже це робили, в них виходили. І тут він очікував, що вони вже виросли достатньо, щоб самостійно це все робити. Але він побачив, що вони не змогли. І він каже, що мені вже недовго з вами бути, ви вже повинні вміти це робити. А ну давайте, каже, приведіть його до мене. І привели хлопчика до Ісуса. Коли дух побачив Ісуса, що він почав робити? Дух почав зразу проявлятися. Кинув хлопчика в судоми. Той, упавши на землю, покатився і пустив піну з рота. Знову уявіть собі цю картину. Ісус каже, приведіть до мене хлопчика, щоб я за нього помолився, щоб я поклав на нього руки, щоб я вигнав того нечистого духа. І цей дух, коли бачить Ісуса, він не хоче до нього підходити. Ні, він робить все, що можливо, щоб тільки не підходити близько до Ісуса. Він падає, він кидає в судому того хлопчика, його трясе, він пускає піну з рота, і він, типу, все, я більше нікуди не піду. Тому що цей біс, він розуміє, що йому настав Кінець. І знаєте, Ісус, коли побачив це, ми пам'ятаємо, що серце Ісуса наповнено милосердям. І Він спитав, скільки часу з ним таке відбувається, з цим твоїм сином. І він каже, з дитинства. Уявіть собі, скільки років батьки, вони мучаються з таким сином. Це їхня дитина, вони люблять цю дитину, вони хочуть їй допомогти, але вони не можуть. І знаєте, те, що цей чоловік прийшов сюди до учнів, до Ісуса, говорить про те, що він щиро любить свою людину і шукає можливості її звільнити. І я думаю, вже багато людей в Іудеї, вони намагалися звільнити цього сина від біса, але не могли. І ось він почув про Ісуса, і він привів до нього, розумієте? Він прийшов до нього. І ми бачимо, що батько любить свого сина. І він прийшов. І знаєте, батько розповідає про свого сина. І він каже, часто дух кидає його у вогонь або у воду, щоб вбити його. Тобто, каже, ми живемо непростим життям. Нам постійно треба пильнувати за своїм сином. Тому що цей дух, він кидає нашу дитину у вогонь, щоб вона згоріла, у воду, щоб вона потонула. Тобто цей дух, він хоче її знищити чогось, не знаю, живе всередині, але знищити хоче, завдати шкоди цій дитині він хоче. І вони постійно повинні бути, ці діти, під наглядом. Вони дивляться батьки з ним, вони не можуть його самого лишити, тому що ця людина може померти. І ось у такій любові, у такій надії цей батько привів свого сина до Ісуса. І бачите, він каже, якщо можеш щось зробити, допоможи нам, змилуйся над нами, прояви свою милість, Боже, будь ласка, тому що ми страждаємо вже багато років з нашим сином. Ми любимо його, ми хочемо, щоб він був звільнений. Якщо ти можеш це зробити, зроби це заради нас. Ми не маємо чим заплатити тобі, ми не можемо змусити тебе це робити, щось тобі запропонувати взамін. І він каже, змилуйся над нами, просто прояви до нас свою милість. Ісус каже, якщо можеш, усе можливо для того, хто вірує. Це не питання, якщо можу я чи не можу, звичайно, я можу. І він каже, все можливо тому, хто вірує. І ти, якщо будеш вірувати, ти теж зможеш все. І по суті, дивіться, він каже, батько крикнув, вірую, вірую, допоможи моєму невірству. Тобто ми бачимо, що у цього батька була віра. <clears throat> З чого ми бачимо? Що він привів цю дитину до Ісуса. Це прояв його віри. Він надіявся і вірив в те, що Ісус зможе допомогти йому. Він просив, тому що вірив, що Ісус може допомогти йому. І він каже, у мене нема такої міцної віри, щоб я був впевнений на 100%.
Тож допоможи моєму невірству. Я вірю, але допоможи мені вірити ще сильніше, якщо ти кажеш, що все можливо віруючому. Я хочу стати таким віруючим, щоб моя дитина була здорова. О, подумайте, друзі, що ви готові зробити, щоб ваша дитина була здорова. Що ви готові зробити, щоб ваші близькі були здорові. Чи готові ви йти до Ісуса? Чи готові ви зростати у вірі і дізнаватися все більше і більше і навчатися, як вивільняти Божу силу в життя інших людей, щоб допомогти тим людям, які навколо вас? Чи готові ви на це? Якщо ви любите людей, якщо ваше серце наповнено милістю, ви зможете цьому навчитися і допомагати людям. І коли Ісус побачив, що люди збігаються, то наказав нечистому духу, кажучи: дух німий та глухий, наказую тобі, вийди з нього і більше не заходь у нього. Ми бачимо, що Ісус, Він віддає наказ. І віддає наказ саме цьому духу. Він звертається до нього. Ти глухий дух, ти німий, але послухай те, що я тобі кажу. Вийди з цього хлопця і більше не заходь в нього. І що стало? Скрикнувши, дух сильно потряс хлопця в конвульсіях і вийшов з нього. Але звідки ми знаємо, що він вийшов? Хлопець став як мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. Тобто ми бачимо те, що тут написано, і ми розуміємо, що цей дух він вийшов. Але якщо б ми були там, що сталося? Ісус каже, вийди з нього дух, і ми бачимо такий прояв. Цю людина починає трястися, починає кричати, в конвульсіях вона починає дергатися і падає як мертва. Чи можемо сказати, що дух вийшов? Чи люди, які були там, вони казали, хлопчик помер. Що сталося? Хлопчик помер. Подивіться, він помер, він не рухається, він не дихає, напевно, вже. Після того, як Ісус щось сказав. Але Ісус був впевнений в тому, що Він робив. І воно виглядало все, знаєте, як поразка. Воно не виглядало як перемога. Ні, дух такий вийшов і ця дитина зразу: о, я зцілений, алілуя, я можу говорити, я при розумі. Ні, так не відбулося. Написано, що після того, як він віддав наказ, стало ще гірше. Стали проявлятися прояви цього духа ще більше. І ці прояви привели до того, що людина впала як мертва. Що хочу вам сказати, друзі, не лякайтеся. Якщо ви за когось молитеся і бачите ще гірші прояви, якщо ви за когось молитеся, може навіть за себе, і стає ще гірше, не лякайтеся. Продовжуйте перебувати у вірі, тому що Боже Слово, воно діє. Не дивіться на те, що відбувається зовнішньо, тому що ви не знаєте, що там сталося. Ви повинні бути впевнені у Божому Слові.
І ось воно виглядає так, ніби людина померла. І люди, тут написано, що люди, вони почали говорити, багато людей, що він помер. Але Ісус узяв його за руку, підняв його, і він устав. І з ним все було добре. Алілуя! Чому все було добре? Тому що Ісус має владу діяти, і Божа сила діяла через нього. І чи могли це зробити учні? Так, могли, тому що потім ми бачимо, що коли вони увійшли в дім, були наодинці, вони запитали Ісуса, чому ми не змогли вигнати цього демона? Тому що до цього ми могли виганяти бісів. Чому з цим у нас нічого не вийшло? Пам'ятаєте, ми казали про прояви, які були. І цей демон, він просто налякав учнів настільки, що вони перестали вірити в те, що вони зможуть це робити. Тому що цей демон, він йшов на них, він кричав, він пускав пену, він падав, він скриготав зубами, його корчило, і вони бачать, що все. Тобто вони віддають наказ. Демон, іди геть. І вони бачать усі ці прояви. І вони самі налякані. І той демон розуміє, я нікуди не піду, бо вони самі налякані. Вони не вірять в те, що вони сказали. І вони знову іди геть, і він знову гу на них. І вони знову перелякані. І той демон розуміє, що вони не мають ніякої впевненості в тому, що він піде. І він не пішов. Тобто тут хто кого пересилить, хто буде мати більше віри. І коли прийшов Ісус, ого, цей демон теж знов почав робити те, що він робив з учнями. Він почав падати, кричати, його почало трястись. Ну знаєте що? Він побачив віру Ісуса. Він побачив, що Ісус був непохитний. Його взагалі не хвилювало, що там відбувається. І тому цей демон, побачивши це, він забрав свої речі і пішов звідти, побіг звідси. Тому що треба було робити учням? Просто продовжувати стояти на Божому Слові і вірити. Алілуя! І вони питають, чому ми не змогли? Ісус сказав, цей рід можна вигнати лише молитвою і постом. Ну, тут таке місце, так написано воно. І кажуть, що в оригіналі нема слова постом, що тобі не треба поститися для того, щоб виганяти бісів і демона, тобі треба мати Божу владу, тобі треба мати Боже Слово, яке Він тобі дав. І молитвою, чи наказом, чи ти повинен казати до нього те, що треба. І в іншому місці, ну, це ж, знаєте, є в інших Євангеліях це місто. І там написано, що де якесь, щоб відкрити, що вони не змогли це зробити із-за того, щоб вони не вірили. Думаю, може я тут знайду швидко десь. Ну, я щось не знайшов. Може тут воно?
Зараз. Так, в 17 розділі Матфія написано, чому ми не змогли вигнати демона? Він відповів, це Матфія 17, 19, 20. Через ваше маловір'я. Через ваше маловір'я. Через ваше маловір'я. Що у вас просто не вистачило віри, щоб вигнати цього демона. Вам треба було мати більше віри. Більше віри – це значить, що вам треба було продовжувати вірити довше, ніж він намагався вас залякати. І ваша віра би працювала, і він би втік від вас. Тобто він не каже, о, ні, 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 ні. Вони питають, чому ми не змогли це зробити? Він каже, о, ні, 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 вам це неможливо. Я Ісус, я Син Божий, тільки я можу це зробити. Ні, він так не сказав. Він сказав, ви могли це зробити? Вони кажуть, чому ми це не змогли зробити? Ви могли це зробити. Ви це не зробили, тому що у вас було мало віри. Вам треба було більше віри мати. Ваша віра повинна була бути довшою, щоб ви стояли міцно на моєму слові, і він би втік. Тож ми бачимо, що вони так само могли це зробити. І ця історія, вона про багато речей нам каже, друзі. Вона каже нам про те, що Ісус, Він проявляє милість до людей, що Ісуса не лякають ніякі прояви. І що ми з вами, якщо ми є учнями Ісуса Христа, маємо владу протистояти демонам і бісам. А от для цього нам треба мати віру і впевненість у Божому Слові. І чим більше ми будемо перебувати у цьому Слові і навчатися, чим більше ми будемо ближче знати Ісуса Христа і те, що нам дано від Нього, тим більше благословінь ми зможемо принести людям, які живуть навколо нас. Тож не будьте людьми, які лякаються від всяких духовних проявів, но будьте людьми, які міцно стоять на Божому Слові, які мають віру, які впевнені в тому, що вони кажуть, стоять непохитно. І перед вашими наказами хай ворог тремтить і тікає. Алілуя. Давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за Твоє благословення. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, який твориш чудеса і сьогодні у нашому житті. Ми дякуємо Тобі за Твою милість. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам владу наступати на змій, скорпіонів і всю силу ворожу. Допоможи нам зростати у вірі і більше і більше довіряти Тобі, бути міцними у Твоєму слові, щоб ворог тремтів перед нашими наказами, щоб ворог він тікав від нас. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за те, що ми сьогодні є Твоїми дітьми. Алілуя!
Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє надприродно у вашому житті. Його ранами вас було зцілено. Тож всяка хвороба, неміч і біль я наказую тобі. В ім'я Ісуса Христа іди геть. Будьте звільнені зараз. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Я проголошую Боже фінансове благословення для вашому житті, звільнення від боргів, мудрість Божу, роботу для тих, хто її шукає. Бог діє у вашому житті. Довіряйте Йому, майте терпіння, і хай ваше серце буде наповнене миром. Також ми молимося за нашу країну, і ми проголошуємо Боже благословення для України. Ми проголошуємо перемогу та мир в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо усіх наших військових, усіх, хто сьогодні служить, кого ми знаємо. Ми проголошуємо Божий захист над вами в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за керівництво країни і просимо Тебе, Господь, дай їм мудрість приймати правильні рішення. І хай усі зрадники будуть викриті в ім'я Ісуса Христа. І ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони зазнають поразки, у них нічого не виходить, вони в страху тікають від нас. Амінь. Дякуємо Тобі за звільнення нашої країни, за перемогу та мир. Дякуємо Тобі за відновлення України. Слава Тобі і хвала. Амінь. Ви знаєте, друзі, вчора російські війська, вони обстріляли Львів, і там загинули люди. І я хочу виразити співчуття тим рідним і близьким, яких люди загинули. Хай Господь благословить вас і допоможе вам пережити цю трагедію. Я знаю, що сьогодні Львів у жалобі, і ми разом з вами, і ми благословляємо вас. І ми переживаємо за це і віримо, що цьому настане кінець вже скоро. Алілуя. Дякую вам, друзі, за те, що були з нами. І ще раз, ще раз нагадую вам, щоб ви підписалися на YouTube канал церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Це все допомагає нам розповсюджувати благу звістку. Також знайдіть наш телеграм-канал і слухайте в аудіоформаті всі наші програми, проповіді, богослужіння. Так, друзі, у нас вихідні, і я запрошую вас до церкви. Якщо ви не знаєте, куди піти, і ви в місті Чернівці, то ми чекаємо вас на вулиці Каденюка, 22А, це бувша Чкалова, в місті Чернівці, у неділю об 11 годині, чи, якщо ви з іншого міста, можете дивитися нас онлайн в неділю об 11 годині на YouTube каналі церкви Дотик Христа. Але якщо у вас є своя церква, обов'язково підіть до своєї церкви. Не залишайтеся вдома. Це важливо, щоб ви були в спілкуванні з братами і сестрами, щоб ви приходили прославити Господа, приносити йому свої пожертви десятини, свою подяку. Це важливо для вашого життя. Тож, хай Господь благословить вас і допоможе вам бути там, де Він вас хоче бачити. І я бажаю вам славного дня, славних вихідних, хай вони будуть наповнені Божим благословенням і проявом Його сили у вашому житті. З Господом, друзі, до зустрічі! І далі у нас будуть всі наші реквізити, і якщо ви хочете щось зробити, робіть. З Господом!